А скажіть, будь ласка, от е, вам в коментарях ще насипають багато, що ви проект Пінчука. Ви кажете, <laughs> ну, ви кажете, посварилися. От трохи детальніше можна про це?
Ну, ми ж у нього ж просто так по факту зайняли його один з його маєтків на початку війни в березні двадцять другого. У мене вже виросла організація, ми не влазили в фонді відродження, де ми починали велику війну. Відповідно, потім, оскільки ми з Віктором Михайловичем раз до цього особисто бачились, у нього був мій телефон, ми домовилися, що ми там залишаємося. Ну, а потім він мене кинув на три швидкі, тобто я броньовані. І нам потрібні були броньовані швидкі. Я знайшов швидкі, я зробив ліцензію і End User Certificate, тобто, оскільки це товари подвійного призначення, ти їх просто так не завезеш. Коли ці три речі були відправлені, причому була домовленість, що він це проплатить, почалися якісь танці, потім мені переказували, ми без цього не спілкувалися. Я сказав, що так чоловіки не поводяться. Потім він приганяв тітушек, щоб нас вигнати з свого маєтка. Тобто там горшки побити все, на все життя. Він ще такий образливий чоловік. Тому, можливо, можливо. <laughs> Ну, я про це не знаю. <laughs> Віктор Михайлович взагалі такий креативний, може грати в багато речей, але поки що не дзвонив мириться. <laughs>